До вашої уваги, шановні глядачі, склади команд. А розпочнімо з колективу Тарасівка. У наступному складі вони діють. У воротах номер перший Тарас Парубій, універсал, номер сьомий. І Максим Дусик, номер дев'ятий. Руслан Мала, номер сімдесят сьомий. Небезпечний момент зараз був. п'ятнадцятий, четвертий Матвій Трепа. Олег Макара, номер п'ятий, двадцять другий номер Володимир Писік, номер двадцять. Чину не створювала зайвих клопіта, щоб тільки дарувала радість в родині, щоб батько завжди міг натішитись своєю дитиною, але тим часом відзначається Тарасівка. І Тарасівки блокують просування м'яча. Михайло Мельничук доборовся. Передача праворуч, хороший момент, вихід сам на сам, удар поперечину, м'яч влучає, пробивав Олег Іван. Передача вперед. Удар Олег Макара. Удар повз ворота проходить. Забитим м'ячами і ще більш ефектним святкуванням, зокрема з Сальто і Макара. Просування м'яча зараз удар по воротам, пробивав всі позиції. Тоді м'ячами відзначались. А, тож хет-трик тоді бігає вперед Очкусь. Передача ліворуч. Очкусь, небезпечний момент. Очкусь, Очкусь обігрує, Очкусь! І забиває Богдан Очкусь. І подивіться на це. Удар по воротам, один м'яч відіграє NASH PROSTIR. А забиває Володимир Малахівський. Далеко немає удара. Мельник. Очкусь пробиває по воротах.
Очкусь. Мельник. Передача вперед віддав. Зараз хороша нагода є. Тарасівки, передача ліворуч. Очкусь. Мельник. Передача вільну зону. Удар по воротам. чотири один. Очкусь. Пробиває він по воротам. Передача вперед, вихід сам на сам забирає м'яч в руки голкіпер. Передача праворуч. Переведення м'яча. Завершальні секунди. Удар повз ворота. На цьому отож на цьому. Мельничук. Василь Піховський, номер дев'яносто дев'ять. Удар по воротам, оформлює дубль в цьому поєдинку Богдан Очкусь. Піхо. Це м'яча Макара. М'яч прийняв. Очкусь. Сам на сам виходить, повз ворота пробиває. Точна та надійна експертиза проєктної документації. Проєктний партнер Асоціації футзалу міста Львова, торгова марка «Олімпія». Меблевий парк. Простір меблевих днів, де є все, щоб виготовляти меблі. Виходить сам на сам Очкусь, оформлює хет-трик Богдан Очкусь. Ну, сьогодні прорвало його. Мельничук. Йде передача в зону м'яча партнеру. Бала. Пробиває Бала. Відірветься від, власне. Стане не кажу, його поки не перестрибнеш, але все ж таки ми орієнтуємось на все, що є. А тим не менш, матимуть вони право на один, зіграний матч більше. Який м'яч забиває Руслан Бала. Класно обіграв, змістився під праву ногу. І гарно про в разі перемоги. Ще раз кажу, рано щось прогнозувати. Матч просто, в принципі, за наступні дев'ять хвилин може все змінити. Удар в ближній кут, свою команду голкіпер Ред.
М'яч літає у ворота. Бачимо, ідуть. Тож, ну ось тепер рівно п'ять хвилин. Команда залишається просто до завершення матчу. Удар в дальній кут. Василь Мельничук м'яч перехопив. Хороший момент може бути. Василь Мельничук пробиває з цієї позиції. Потужний удар наносить Василь Мельничук. М'яч повз ворота проходить. По ворота. М'яч літає у ворота. Богомазов. Ще побачимось, ще почуємось. Слава Україні!